Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. Лобелія Скарлет. Старшип Скарлет. Красуня, правда? Я її дуже люблю. Просто дуже за її красу. Я вам скажу, що у мене була лобелія ще і темно-бордового кольору квіти бургунді, так? Але, але <laughs> три роки назад я її викопала і викинула, бо я забула, що то вона. Розумієте? Добре, що у мене зараз є канал, і я можу, якщо я щось не пам'ятаю, то я дивлюся, де що у мене росте, тому що ж в мене одне викопується, інше сажу, викопую, саджу. Ну, немало у мене землі. Ну, мало землі, багато я й не хочу в таку спеку. Ой, матір Боже, десять годин ранку, а вже ку... а ще кусають комарі. Що це таке? Що це таке? Я старенька, в мене несмачна кров, а вони мене їдять. Мої дорогенькі, це багаторічник, так? Я вам скажу, що кольору таких квітів є декілька. Є Гран Скарлет, у нього дуже гарне листя, таке, ну, як вам сказати, дуже гарне листя, так? Квіти майже такі, але листя дуже гарне. Є ще королева Вікторія, там темніше трошки квіти, трішки темніші, чим оце, так? Це такі, такого кольору квіти, так? Я вам скажу, що лобелія – це багаторічник, і який бажано садити на сонці. У мене він тут росте в півтіні, тому що в прошлому році я прикупила тільки один кущичок, один. І вже коли він майже-майже відквітав, там декілька квіточок залишилось, так? Але я знаю, що це таке, тому я його взяла. І листя було бордового кольору. У мене навіть відео там є, можна на каналі пошукати, так? Було, я ж кажу, пару квіточок, але я знаю, що це Скарлет. <laughs> Розумієте, тому я її прикупила. Знайома моя каже, ну що це ти купила? Кажу, це дуже гарна річ, дуже гарна. Єдине, що я ж кажу, її треба садити на сонці, і в неї буде таке гарне бордове листя. Але я її посадила тут півтіні, тому що прикупила я маленький кущичок, один, зараз у мене вже три.
Я його розділила навесні і посадила сюди, щоб мені, я і хочу, щоб мене їх було ж багато, розумієте? Тому треба за ним доглядати і вчасно поливати. Але буває так, що в мене немає, я не буваю вдома, знаєте, то на півтіні нарощувати саме краще. Трішки вона ще у мене відквітне, небагато, трішки ще хай поквітне. Потім я зрізаю всі оці квітоноси і буде нарощуватися коріння. Якщо ми хочемо, щоб в наступному році ці кущики були ще більші, ну, звичайно, і добриво. Це багаторічник, але я вам скажу, що зимує вона трішки прихотливо. Якщо темно-бордового кольору була у мене, то вона взагалі не прихотлива, взагалі. Сама собі зимувала і нічого не треба було. То ця лобелія, її треба гарненько прикривати. Особливо вона боїться осінніх дощів. Замокання землі вона не любить. Вона любить вологу, вона любить гарні поживні ґрунти, але оці ось, осінні, знаєте, коли йдуть дощі, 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 десь в жовтень, буває листопад, а потім і мороз, оце для неї все, це для неї капут. Тому цього вона не любить. Але ж красуня, правда? Красуня. І я її люблю. Таку ніжність, таку ніжність. Не показує, у неї такий колір, бачите, ще якісь білі, білі тичинки такого, ну не показує, білі тичинки всередині. Так. Старшип Скарлет. Є же ж, кажу, ще Фан Скарлет, є, там листя дуже гарне, тут просто бордового кольору, а там воно якесь таке навіть різнокольорове, так. І королева Вікторія. Ну, поки що я цього не знайшла, та я і не дуже, як говориться, печалюсь, що не знайшла, тому що все це гроші. Мої дорогенькі, жіночка мене питала, чи не продаю я. Так вона якось зло мені це все писала, все їй не подобалось, чи не продаю я ехінацеї. Зараз я вам покажу, скільки у мене ехінацей. Скільки у мене ехінацей. Ехінацей у мене було дуже багато колись. Бачите? Ось, ось. Тому що вони у мене дуже погано зимують. Вони у мене погано зимують. Розумієте? Я їх саджу, потім на зиму саджу в горщики. Вони в горщиках зимують, тоді нарощую і тоді знову висаджую. Ну, оце ж таке. Ну, от бачили, скільки у мене ехінацей. Всього-навсього. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви мене, пані, дивитесь, я можу продавати ехінацеї?
Я в прошлому році знімала у своєї знайомої ехінацеї, так? Я їх знімала, вона їх продає, в неї дуже багато. Вона продає в Києві, розумієте? В неї дуже багато, у неї дуже багато кольорів. От, і, ну, звичайно, і кущики, все залежить від кольору, від сорту, від кущика, це, звичайно, ціна. І я в прошлому році знімала відео і казала, якщо хтось хоче, я навіть можу викопати і вам переслати, чого я дуже не люблю робити. Але якщо людина мій підписник і вона хоче прикупити, то я кажу, я можу переслати. А сама я не маю що продавати. Розумієте, ну що в мене тут продавати? По-перше, я не люблю продавати по інтернету, це правда. Розумієте, я не люблю, це для мене, ну не люблю я так, але для своїх підписників, то звичайно. А взагалі-то в мене ж нема що продавати так дуже багато. Ну що в мене тут продавати? Тут хости, то хости в мене продаються вдома, забирають, знаєте, і дорогі, гарні в черзі стоять. Тому в основному я продаю, я, мені так подобається краще вдома, тому що я хостами займаюся вже багато років і всі знають, що вони у мене є. І якщо якесь, знаєте, сарафанне радіо, так в народі кажуть, хтось купив, сусідка зайшла по дачі, подивилася, де взяла і привозить мені нового клієнта. І так в мене <laughs> вже клієнтура, так у мене вже яка клієнтура, яка чекає мої хости. Тому оце така, такий продаж. Ну, звичайно, я теж так купую. Я ж теж так купую. Розумієте, як я, якщо я бачу десь щось, то, то мене теж туди беруть. Ну, в цьому році я багато прикупила. Це про них треба зняти окреме відео, тому що я багато прикупила хост і донатила за хости. Ну, це треба окреме відео. А ось це я була, жіночка мені написала, вона мені передзвонила, тому що там телефон у мене ж є під відео, просто хто хоче, той знайде. Вона знайшла телефон, подивилась відео і каже, ви не можете мені, я вас би дуже просила, купити для мене ехінацеї і мені їх переслати. Ну, ми з нею домовилися. Ось такий кущик, ось оцей кущик. Всі кущики по сто гривень. Ось оцей сорт, бачите, сто гривень. Ось оцей кущик. Як ми копали, ми зразу ставили їх у такі Зразу ж викопували, зразу ставили в горщик, так? Ось отакі сто гривень і ось отакі сто гривень. Колір, бачите, вони всі різні. Ось сьогодні я їй буду і відправляти, тому що е, нова пошта у нас забирає вечір, увечері машина приходить, то я їй, хто щось будується. Ось людина замовила, моя підписниця, каналу у неї немає, але, то есть, чого я її знімаю? Тому що якщо хтось хоче, розумієте, але вона заплатила гроші, мені на картку кинула гроші, я сходила вчора до Валюші, яка займається ехінацеями, залишилось у неї тільки такі сорти, тому що всі основні вона вже випродала, на... вона в Києві продає, розумієте? Ну і додому до неї приходять. сто гривень вона мені вислала, і я їй сьогодні відправлю посилку. Ну чому ні, якщо людині подобається, якщо людині підходить. Ехінацея, я вам скажу, вона майже невибаглива. Оці сорти, так, нові сорти, вони дуже гарні і майже невибагливі. Отак. А сама свої ехінацеї я не продаю, то в мене, тому що в мене їх немає. У мене трішки для себе, і то я з ними, я ж кажу, на зиму сажу в горщики, тому що вони не полюбляють замокання ґрунтів ехінацеї. А у мене, коли восени навесні такі йдуть дощі тиждень, у нас таке в цьому році два рази було, то у мене волога дуже земля, дуже волога, і все. І для них це капут. І восени вони теж, вони не зимують у мене. Ось такі простенькі, бачите, <laughs> ось такий простенький кущик. Ось і такої, так. Цим нічого. Ці так гарно ростуть, я їх навіть хотіла і викинути, але тоді думаю, та хай ростуть. От цим нічого, цим все дуже добре. Покажу вам іще свої колеуси, мої дорогенькі. Бізнес, бізнес, ну а як же ж? Гроші нам треба. Ось сьогодні увечері до мене приїдуть мої знайомі, які кожного року у мене беруть колеуси. Вони полюбляють їх, у них свій будинок на дачах, і вони полюбляють їх висаджувати отак. Знаєте, щоб вони в великих горщиках у них росли, так як і у мене. Оце у мене в прошлому році я купувала. От не показує колір, він же такий темний-темний. Як же? Аж чорний. Розумієте? Ось такий кущик. Це теж у прошлому році я купувала. Все-таки оці два я зберегла. Вони єдине, що їм взимку треба холодна, холодне приміщення таке. Ну, не, не з морозом, звичайно, але холодне. У мене немає таких, знаєте, у мене свій будинок, як говориться, будинок, але у мене немає таких холодних, напівхолодних, як кажуть, веранда, Так у мене цього немає. У мене як у місті, як заходиш, зразу прихожа і, і далі пішло і поїхало. Так? Тому у мене в будинку тепло, тому що я так люблю, <laughs> і вони в мене не виживають. Це дуже-дуже велика морока. Ось ці два сорта я, як говориться, зберегла, ті мене все-таки не вижили. Це я навесні купувала, тридцять гривень, маленький кущичок, бачите? Він у мене ось тут ріс, але він ось менший, але він у мене ось такий вже виріс. Тому я його звідти забрала, тому що під ним е, почали пропадати квіти. Ну і вони мені замовили ось отакий колір, такі гарні кущі, бачите? Кущі то гарні. Ось оцей і оцей. Це мої в прошлого, прошлому році я купувала, так, тому я і в прошлому році продавала їх. От, то вже, звичайно, купила тридцять гривень маленький корінець. В прошлому році я їх продавала дуже успішно. І вже в цьому році, тому вже заробила на них багато. А ось це я купувала тридцять гривень теж корінець. Бачите, який кущик. Такі гарні кущі я продаю по сто п'ятдесят гривень. Вже вони там посаджені. Куди вони? Я теж їх полюбляю, коли вони... Їм треба сонце і вода. Все. Підливати під корінь і все. І у вас буде ось така краса, бачите? Ось я прикупила ще два нових. Ось отакий і отакий сорт. Так? Але це вже, я не знаю, він уже не встигне наростити, щоб, е, щоб він у, у людей був, ну, у, у них така велика, як же вам так сказати, не пам'ятаю, як, тераса така, і в горщиках дуже багато квітів. Так, ці вже гарні кущі, все, а ці вже не встигнуть так наростити. Але я прикупила за того, за сорту, бачите? Купила тридцять гривень один, прикупила. Так, ну що ви зробите? Оцей ріс у мене тут, він мені все, все оце, дивіться, які кустіще. Так, і там у мене почали пропадати квіти, то я мусила його звідти і прибрати. сто п'ятдесят гривень. Ну, а, а що тільки? Вода і все. <laughs> Вода. Ось іще такий гарний кущик, це теж мій. Ну, вода і все, і більше нічого йому і не треба, розумієте? Ось такий темненький.
Так, сюди посадила. Посадила свою гортензію, потім вам зніму туди. Теж посадила його. Оці такі. Ось мій. Сюди я його поставила, тому що у нас же яблуня тут, і падають яблу... яблука. Вони не їстівні, але просто за тіні ми її залишаємо. В цьому році на неї дуже <laughs> багато яблук, і вони падають і б'ють мені квіти. То я його поставила сюди. Ось після дванадцяти годин тут буде сонце. Бачили, яка краса? Який гарний великий кущ. Тут уже великий кущ. Вода. Більше нічого, я їх не піддобрюю, просто вони люблять воду, вони водохльопи і сонце. І отака краса у вас буде. Ось теж я сюди підсадила. От. Тому колеуси, якщо їх, ну їх треба садити в маленькі горщики з весни, щоб вони вспівали нароститись. Тому що, звичайно, це ось уже піде, і ще в мене на суботу, я їх учора в горщики посадила, і вони стоять у мене в холодному місці. Ну як, я їх викопала з землі, якщо ви зразу викопуєте, він у вас трошки, трішки прив'яне. Тому треба посадити в горщики. І до суботи він стоїть у темному місці, якраз так, щоб коли людина або буде пересаджувати з цього горщика у свій, або і так поставить, тоді він уже в неї в'янути не буде, бо зразу із землі у горщик, то він трошки, трішки підв'яне. Ну, бачите, купила такий за тридцять, маленький. Ну, оце ці, цей сорт, так? сто п'ятдесят. Я їх продала уже три. Три горщика я таких продала. Ой, мої дорогенькі, гроші люблю страшенно. Страшенно люблю гроші. І колеуси я люблю. Ну, єдине, що я ж кажу, їх треба вірно з ними працювати, вода, сонце і все. І отака краса. Ну, красотінь, правда? Люди прийдуть сьогодні, заберуть, вони мені замовляли оці три, тому що вони приїхали е, в неділю ввечері, і я кажу, розумієте, ви їх зразу будете садити? Так, але це їхня дача. Вона каже, ну ми поїдемо на три дні. Я кажу, ні, давайте, хай я їх посажу в горщик, і вони у мене постоять, приїдете, заберете, тому що зразу посадите і не будете поливати три дні, то вони вас, їм буде, кажу, капут. А ось люди вже можуть і так поставити, і посадити в великі горщики, і вже все, все буде дуже гарно, тому що як тільки викопав і сонце, то, звичайно, воно буде в'янути. Воно буде просто хворіти. Звичайно, буде хворіти. А це вже хворіти не буде. Ну, на суботу у мене ще таких три кущики. Ось такий, трішки менший. Ось такий і ось такий народ. Просто я їх посадила, я ж кажу, в холодному місці треба, щоб вони адаптувалися до того, що їх викопали.
Краса, правда? Ну, а що робити? Що робити? Мої дорогенькі, гроші треба. Гроші треба, ви бачили, які ліки дорогі. А треба ж ще й допомогти. Треба ще допомога наша всім. Тому гроші треба. А що будуть пенсіонери вдома робити? Бачите? Туди-сюди, туди-сюди. Живемо і вирощуємо квіти. Ну, а це я буду зараз збирати посилочку. сто гривень, я не знаю. У нас, ви розумієте, я живу під Києвом, Бучанський район. У нас же Київ ось під боком, так? І у нас усі дорогі дачі. Кияни живуть, кияни, і кияни не бідні у нас живуть. Оце нас спасає. Ну, я в Київ не їжджу. Моя знайома, вона їздить у Київ, продає. Ну, вона їде машиною, загружає машину, так як і всі люди, які займаються квітами по різних ринках. Я ж сама купую квіти на Лісній, розумієте, там же люди приїжджають на два дні, привозять дуже багато квітів, і там, ну, там я не їжджу в Київ, тому що, тому що не їжджу. У мене, по-перше, немає такого багато таких квітів, а по-друге, я не хочу. Мені хватає і поки що. Хто буде, що буде далі, не знаю. Але поки що ні. Тому, що у мене є, у мене забирають вдома, іноді не вдома. Але ж оце жіночка попросила. Тому я що хочу сказати, у нас ціни зовсім інші. Можливо, десь щось і дешевше, я ж не знаю. Але такий кущик за сто гривень – це для нас недорого зовсім. Розумієте, тому що в Києві він стоїть двісті. Ну, ціни різні, звичайно, столиця і все таке. От. Десь немає таких ринків, або до нього далеко їхати. Так. А ось людиночка е- одержить. От молода жіночка написала, я кажу, я, я не продаю так, але кажу, якщо ви замовите, то я вам вишлю. І вона мені замовила. Переслала гроші на картку, я пішла до Валюші, ми викопали вчора увечері. Сьогодні квіти підуть до неї, завтра вона їх отримує. Це багаторічники, і якщо вірно з ними працювати, то у вас в наступному році будуть гарні великі кущі. Отак живемо, одне одному допомагаємо навіть у цьому. Так, радіємо квітам, життю, звичайно, звичайно, чекаємо перемогу, допомагаємо нашим хлопцям обов'язково, обов'язково, без цього ніяк. І живемо, живемо з війною і під час війни. Але радіємо кожного, кожному дню.
Ой, мої дорогенькі, а що робити, бачите? Туди-сюди день проходить. <laughs> Туди-сюди день проходить. І я при роботі, і маю гроші. Ну, звичайно, я ж кажу, що нас спасає те, що ми під Києвом. Це, це звичайно. Але я вам скажу, що люди дуже багато продають квітів по інтернету. Дуже багато. Ми ж це всі знаємо. А я так. <laughs> Ой, Боже, ну що робити? Ну що робити? Таблетку від тиску випила, каву попила, від тиску випила таблетку, пройшло три години, випила каву. Це так я живу. Ну, що ти зробиш? <laughs> Без кави не можу. Не так часто собі зараз дозволяю пити, але каву я люблю. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, усім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємось. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.